Рівняйсь. Струнко рівняю до середини. Пане голова обласної державної адміністрації, особовий склад управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області для вручення спеціального автомобіля рятувального автомобіля вишив. Заступник начальника управління полковник Кирилл.
Бажаю здоров'я, шановні рятувальники. Відзначення Дня прапора, Дня Незалежності України. Привітати вас із цими справді для любої держави найбільшими, найвеличнішими святами. Сьогодні ціною життя кращих наших синів і дочок ми в реальному житті здобуваємо незалежність. двадцять три роки тому здавалося б, що сам Господь Бог, враховуючи ті мільйони життів, які вже були покладені на алтар боротьби за незалежність, за свободу, здавалося б, за це дяка Господня, що без єдиної краплі крові ми отримали незалежність. Не так то було. Наші брати в кавичках, їхнє керівництво в першу чергу, думали по-інакшому, ну ніяк з цих обіймів не хотять відпускати. Хотілося б задушити від цієї братньої любові. Але історію не повернеш. Коли народ прагне бути незалежним, і коли не тільки триста молодих студентиків, які в дев'ятнадцятому році стали на захист Першої Української Народної Республіки під Крутами, коли сорок п'ять мільйонів практично об'єдналися навколо збереження державності, перемога за нами. Бо це наша земля, це наша держава, і з нами Бог. Він завжди з тими, хто боронить свою землю. І навіть в Біблії записано, що найвища Божа благодать віддати життя за свою землю. Ще раз святом. Щиро хотів би подякувати за вашу підтримку стосовно територіальної охорони, територіальної оборони і за щоденний ваш ратний труд. Здоров'я, достатку, щастя, радості. Слава Україні!
У продовження, крім того всього, до кожного свята, як водиться, дарують дарунок. Для державної структури, такої як ви, які майже щоденно зустрічаються з збереженням людського життя, отакий автомобіль, який куплений за кошти обласного бюджету, я думаю, буде дуже в пригоді. І взагалі мріється так, щоб в нашій державі була така система ваша, як є в інших цивілізованих країнах, такі як дев'ять один один, і по спорядженню, і по матеріальному забезпеченню, і по фінансуванню, і по захисту вас, тому що ви на передовій щодня. Впевнений, що незважаючи на події на Сході, ми цю традицію будемо притримувати, дотримуватися і будемо в майбутньому також підтримувати. Дозвольте вручити ключі.
Спасибо, Анатолій.
Ну, а і хотів би також сказати, хай в добрий час і в добру службу вам зіграє і той дизель-генератор.
Спасибі велике.
Єдине, що ніхто не повинен зупинитися на цьому шляху у створенні і забезпеченні тому, щоб була в нас сильна, але, підкреслюю, демократична цивілізація. Я впевнений. Ще раз святом вас, здоров'я, благополуччя, достатку вам, вашим сім'ям. І дай Бог нам жити без надзвичайних.
По цьому. Хвилину.
сімсот літрів хвилина?
сімсот літрів за одну хвилину. сімсот літрів.
То це, це якщо цією помпою попробувати із міських мереж, то буде проблема чи ні?
Бачите? Ми зараз хочемо зробити, щоб у нас, по-перше, оцей автомобіль, він, як я вам доповідав, він йде в район. Саме
Бо якщо ж до гідранта підключитися, то пів, пів, пів селища, пів міста не стане води.
і підключити, і підключити сюди. Совершенно верно. Дальше. Значить, от поруч лежать е, пневмоінструменти. Тобто, бачите, це ножниці, ножниці, які за допомогою пневматики вони розрізають.
Різак ножниці, так?
Воно дуже добре.
одинадцять тисяч воно колись коштувало рік.
Да, і, і, і поруч знаходиться е, домкрат, теж гідравлічний, що вам доповісти. Місця, вони виїжджають і дуже мене. Це може бути не тільки е, Д Т П, це може бути будь-що. Але це, але це вже не виїжджає великий автомобіль е, з ЗІЛ там, чи газ, чи газ.
Люба надзвичайна якась ситуація.
Дельний генератор, колонка для забору води.
Для того, щоб просувати, тому що є тільки кран. Так, цю штуку, одну коробку ми отримали. Може цей автомобіль, цей автомобіль, цей, ця електростанція може здійснити повністю освітлення у випадку необхідності великого комплексу медичного закладу або квартала.
На зв'язку будьте, якщо якісь питання треба, то якщо потрібно для Слов'янська якісь питання, ми тут тоді зберемо наші військ.
О, тому я з великим задоволенням виконую ту місію, яку тільки що здійснив наш голова обласної державної адміністрації щодо мене. Тепер я вручаю це ці ключі вам, полковник. Нехай він служить. Все? Все, спасибі. Давайте. Талони на дизельне пальне для того, щоб ми мали хоч якусь допомогу в цьому питанні. Будь ласка.
В первую очередь хочу вас всех поздравить с предстоящим праздником, Днем Независимости. Это величайший праздник в истории нашего государства. Хочу от себя лично, от жителей города, от предприятия «Бранссервис» вас поблагодарить всех за вашу нелегкую работу. И в первую очередь руководство Главного управления и полковника Шевчука Руслана Богдановича. Огромное спасибо за поддержание боевой подготовки, боевого духа подразделений, которые готовы в любую секунду, в любой момент выехать для выполнения сложнейших задач. И от нас скромный такой внос, это дизтопливо для выезда.
Спасибо.